У попередніх матеріалах ми розповідали про те, у якій ситуації опинилася пенсіонерка Лідія Каліта. Літня жінка взимку лишилася без газу, адже у неї сталася аварійна ситуація.
Відказали, руки відказали, ноги відказали.
Газівники запломбували крани, але справа в тому, що жінка не може виправити ситуацію у зв'язку з тим, що майже не ходяча. Двічі у неї були газівники, але питання не зрушило з місця. За словами Лідії Каліти, газівники лише розповіли, що їй потрібно купити. Між тим, в офіційному повідомленні зазначив, що власниці квартири Лідії Каліти додатково було повідомлено, що для відновлення газопостачання необхідно встановити пальники з автоматикою безпеки, які споживачу природного газу необхідно самостійно придбати, оскільки Волинська філія ТОВ «Газорозподільні мережі України» не надає послуг з продажу запчастин та комплектуючих для ремонту газового обладнання. Власниця квартири сказала, що в неї нема коштів на придбання обладнання. Також вона відмовилась підписати акт обстеження. При встановленні чи заміні газоспоживчого обладнання необхідно в обов'язковому порядку зробити зміни в проєктній документації. Ну, а зараз бабуся змушена топити в хаті дровами.
Я ж плачу за газ.
А вони бачили, що ви ходити не можете, навіть на базар дійти, що купити ті форсунки?
Ой, нічого вони тут. Я сиділа, вони ні- нічого не бачили. Не бачили.
Ну, а ви казали, що у вас скрутне становище.
Я, вс- я все сказала. Кажуть, газ, е, е, ну, горгаз не ремонтує нічого.
А хто ремонтує?
Бо це за свій счет треба ремонтувати. А як я плачу за газ такі гроші,
Угу.
то за що ж? Вони ж повинні при- прийти і по- подивитися за той газ, як воно є.